Блін, яка у мене тут файна береза росте. То капець, треба буде деякі вже дерева тут позрізати у мене, бо то так заросли, що ж ніяку техніку не проїдеш. Йой. Такий день сі стався вже. Яка то година? Дев'ята година, йо-моє. Я лиш був став сема година. Якраз поснідав вже. Та й зараз, може, до якоїсь праці буду йти робити. Хто там, курва, сигнали мені? Курче мать, що якісь цигани прибігли чи що? Та чекай, зараз прийду. Хто такий? Що, Діма?
Здоров, Сансанич.
Здорово. А ти?
Слухай, треба твоя допомога мені.
Яка?
Треба поле подіскувати.
Подискувати?
Угу.
Нічого собі, те тут якісь такі дискові борони. А ти звідки маєш такі?
Та купив недавно.
Нічого собі, а по, по скільки?
Е, за дві тисячі.
А, то нормально. Але купляв на, у нормальних людей, не ніяких циганів там.
Ну, то то що не є дорого. Та Петрович мені продав якраз.
А, ну Петрович то файна людина, і знаєш, він якраз е, не, не підведе ніколи.
Ну та.
Бачу, у тебе тут трактор такий.
Так а ти що не впізнав, то якраз е, Петровичів.
Та я бачу, ти все з Петровича береш.
Ну та чув, та продає, тут е, гріх не взяти такого ладного.
Ну та-та, то теж правда. Ну добре, давай я йду заводити.
Так що, поможеш?
Та, давай, може, поможу нині, бо якраз не знаю, чим всі зайнятись нині. Поняв?
Добре, то давай туди, я тобі ворота відкрию.
Добре. Ну, з тебе четвір... четвіртка.
Добре, договорилися.
Добре, давай. Ви, коротше, заводите свого М Т З, то я його останній раз заводив десь тиждень тому.
Ого, то що ти?
Та він в мене щось там поламався, а я тут щось е, чіпав, чіпав, якось зремонтував. Та й вже боявся заводити, бо то, знаєш, ще не дай Бог щось розвалиться.
Та добре туди, йди заводи туди.
Добре, давай.
Давай то я відкрию тобі.
Давай. Так. Попросив мене Діма, коротше, тут треба буде подискувати, чому ні. Ось дивіться, я ж тут щось чіпав, чіпав, щось. Якраз був трошки почистив, бо тут стільки, блін, мусора було, всі завелось. Що то капець, що то було. Так, ну давайте за, з, то я заходжу в трактор. Так, де тут ключ? Во, все. Так, а ну, завожу. Ти курва мать. Всі не заводиться, курче. А ну ще раз. О! Йо-моє, з, тре- з третього разу всі завелось.
Так, ну я думаю, що має би поїхати, знаєте. Так, включаю передачу. О, ну то все, супер. О, бачу, вже Діма мене вже там ходить щось. Так, я вже тут маю тут такий дисковий борон. А ну навіть підчіпить мені, думаю. Так, думаю. Чу, чуєш, а ну скажи мені, що там бли... ще ближче, ні?
Ні-ні-ні, давай, я вже причепив, давай, носи.
Є, супер. Добре, чуєш? Я, коротше, давай ти їдь за, ну, до себе на поле. Я буду за тобою їхати.
Добре, тоді давай.
Давай, їдь. Так, ну що, їдемо, коротше. Інтересно, що там е, Діма робив з своїм полем. Чекайте, закрию ворота, дайте посигналю йому, щоб почекав мені. Так, закрию ворота, бо то що, не дай Бог, якісь е, цигани ще щось крадуть. Знаєте, я там лишив свою машину, то, думаю, нічого сі не стане. В мене є сусіди дуже добрі. Так, курча мать, з тими людьми, блін, ходять по, по дорозі, блін, не дадуть проїхати. Ви представляєте? Так, під'їжджаємо, йо-моє, тут болота, бляха. Курча мать, з тими болотами, блін. Куди тут Діма, блін, завів нас, йо-моє. Та чекайте йому ще тут добре, то, то мене вже стало. Чекайте, посигналю йому, що тут. Йо-моє. Ти шлях би трафив, блін, з тими болотами. Йо-моє, газує на всі обороти, ну чекайте. Зараз до нього підійду. Чуєш, Діма, ти куди завів нас?
Ну та чув, та я сам був в шоці, коли е, був їхав до нього.
Та ти дивись, що ти з моїм трактором зробив.
А ну почекай, дай я попробую виїхати.
Ну, ну давай я зараз. Йо-моє. Чекайте, відійду, бо тут так брезгається, що то... Мати Василева, бляха.
Я казав, Діма, сюди не треба їхати, треба було трошки далі проїхати, ні. То він, короче, хотів на, на поперек їхати. То розумієте те? Я в шоці, йопересте, вже трактор забруднився, то що чисто вже знов вернулось. А, а ну вилазь. Що будемо робили?
Що таке?
Що будемо робили?
Та чу, та навіть не знаю, що в такій ситуації робити.
Ти маєш е, цього е, троса?
Чув, я не брав з собою, я не думав, що ми застрягнемо.
То як не маєш? Ти... Ти... Я в шоці.
А ну чув, по- попробуй диски від, відчепити, і нам головне ти вам виїхати, твоє М Т З, а може попробуємо до мого причепити.
На ну давай. До, добре, давай. А ну кажи мені там що далі чи ні?
Та чув, та ти диски аж того, давай, ще, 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 ще. Давай, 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 ще. Хоп, стоп, стоп! Чуть-чуть назад, чуть-чуть, стоп.
О.
Підноси.
Все, нарешті, а ну чекай, зараз вийду. Фух, бляха-муха, ти ми було там, а ти, ти ж якої холєри сюди поїхав? Те?
Ну та чув.
Те ж знаєш, дороги, блін, скорші, бляха.
Та ну вчора було засохше.
Та ти що, не чув, що нині е, вночі дощ падав?
А, та?
Ну, то ця погода зараз нам той брехню показує, блін. То зараз зайдеш в ті їхні технології, ти, бляха, е, наведеш в інтернеті, там погода, то тобі то брехня, чуєш.
Ой, ладно, погода погоду, але давай їдемо туди.
Добре, давай, бо то...
Бо день, день не є довгий.
Ну це то та.
Чув, Сансанич.
Що таке?
Ти, ти бери їдь з там тої сторони дискує, я з тої поїду.
Добре, нема питань.
Добре туди.
Добре, давай. Так, зараз якось, якось треба впустити. Я надію, що ті болота не попадали там всередину. Бо то якщо ні, якщо та, то, то буде кришка.
Що тут там щось Діма щось зупинився? Щось там всі до, до борна дивиться. Що тут, що тут трактор сі поламався? Ну, зараз вийду. Спитаю у нього. Ой, Діма, що ти робиш?
Не забило, почищу трохи.
Ну, бачу, бачу, так тут всі... Всі земля так запиталась тут. Йой.
Та чу, та як ти кажеш, що дощ падав, то воно звичайно, що буде забивати.
Ну це то та. А що, воно так працює нормально?
Тебе. Ну та нормально, але трохи замалі ті диски для нього.
Ну це то та, ти що думав, якісь там... Як якоїсь там фірми получиш такі диски?
Та я думаю собі якісь ліпші взяти.
Угу, я понял. Ну та, бо там вони ж ти такі старі, що скільки вже маєш років їх?
Та їм вроді вже п'ятнадцять років чи скільки.
Йоп пересете. Та то моїм лиш е, по шість років.
Ого.
Ну дивись, то, ну, у мене такі нормальні, знаєш, вони всі там не, не запитались тими, тими землями.
А в тебе що там? А ну чув, та то вже український, в тебе плюс каток ще є.
Та-та, то ще супер.
Я їх купляв по файній ціні колись на базарі. Та й таке.
Ну та чого, то вже твої українські диски.
Ну, та українське все е, саме найліпше.
Ну так. А ну чув, дай я на твої вісімдесятці попробую трохи подіскувати.
А ну давай, якраз на твоєму е, вісімдесят другому сяду.
Давай.
Добре, давай.
Ну все, вже закінчили дискування поля. Все, ж нарешті. Так, а ну зараз під'їде той Діма. Спитаю з нього дещо. Так. Як то він зараз виїжджає? О. Так, ну що, все нормально?
Та все файно є.
Добре, чуєш? А ти що якось по-жидівськи тут дискував? Я бачу, полишав великі куски, блін.
Та чув, та то той трактор в ньому треба то рульове робити.
А, я поняв. Та я.
Або дозатор брати ставити, або що ну.
Ну, та що хоч можу завтра підійти. Вже то полагодимо. Та й вже зробимо.
Та добре, чув, на твоєму так гарно дискувати, що капець.
Ну, та-та. Але ж...
Чекай, в тебе стоїть дозатор, ні?
А, що шукаєш?
Дозатор ти стоїть, ні?
Та-та.
А, а ну чекай, ти то ж нового випуску.
Та-та. Але ж то ж, курва, що у мене за... задньоприводний. Ти розумієш?
Ну та чув, та вісімдесятка все задньоприводна.
Та це точно, то... То воно ще буксувало, знаєш, як ми ще були застрягли на, на тому болоті. Що ти був трошки виїхав тут вперед, то я ще був лишився, буксував.
Так. То що, їдемо туди до мене?
Добре, давай. Поїхали. Так, ну все, проїхав, коротше, глушу трактора. Так, виходжу, йо-моє. У мене ті вже ноги так всі повикручувались тими педалями, блін. Яй. Так, ну що, все. Вже подискували нормально так.
Ну та та. Я чуєш, замітив, він, він так на дев'ятий повишений валить, то капець.
Бачиш? Ого. А ти що там щось...
Там в мене є...
Ти щось там ставив? Отдільно, типа, якісь там деталі?
А чу? Та ні, та я його як купив, я ще ніц не робив в ньому.
Нічого собі.
Я, там на спідометрі показувало тридцять дев'ять.
Та ти що? Та, та то мій валить тридцять п'ять. Ну, пише, що тридцять п'ять, а насправді їде двадцять п'ять. Ти то розумієш? Ти то капець, бляха.
Та я сам в шоці.
Ну, я тобі скажу, що ти був тоді по нормальній ціні купив цей трактор.
Ну та чув, чотири тисячі.
Ну, то нормально.
За вісімдесят два.
Ну.
Бачите, тут кіт сидить.
Та він же так само. Кожен день там сидить.
Ага.
До речі, то е, нині вроді базар на дванадцяту годину відкривається.
Нині базар?
Та?
А то на який день?
Нині субота?
Чекай. Субота? А де? Я думаю, я думав, що вже неділя.
Та. А я чув.
Йо-моє, то я так же повидумав собі. Чекай, а то зараз яка година?
Е, дев'я... Е, за, за десять десята.
Ага. То то нормально, чуєш? Ну то що, йдемо, коротше, на базар?
Та, та де та чув, та ходи, я тебе хоч пригощу трохи.
А, ну то, то, то звісно. Та я думав, що ти десь вечором то пригостиш, то зараз, знаєш. Ні, ну якщо хочеш зараз, то можемо піти зараз.
А я тут. Йдем за книгостиглою.
Добре, давай, а то пізніше вже підемо на той базар. Бачу, е, що тут, о, стара тобі приготувала ж там.
Та вона приїхала недавно з міста, чекушку нам взяла.
Ну, то є, то є нормально. Ну то що, йдемо, коротше.
Добре, йдем туди. Йдем, йдем, ходи.
Йдемо. Добре. Добре, пішли.